На Майдані Незалежності попрощалися із 41-річним солдатом Володимиром Кривоносовим. Як повідомляє прес-служба міськради на офіційному сайті, чоловік жив у Рівному, навчався у місцевих школах. Опісля пішов на строкову службу в армію. Повернувшись додому, працював на ливарному підприємстві. Пізніше переїхав у Клевань, там жив з дружиною та сином. Останній нині навчається у місцевій спецшколі. Попрощатися із батьком учня прийшла директорка навчального закладу.
Ми знаємо Володимира Кривоносова як дуже добру, порядну, щиру людину. Його син дуже пишався тим, що тато на війні, що він прийде скоро, що буде перемога.
У грудні 2022 року Володимира Кривоносова мобілізували до лав Збройних сил України. Влітку наступного року його підрозділ перевели на Донеччину.
Хороший хлопець, такий відгукувався на всі ці прохання, які там треба було. Ну, чуйна, добра людина.
Хороша людина був, хай спочиває з Богом.
13 січня цього року чоловік на зв'язок з рідними не виходив. Як інформує прес-служба Рівнеради, загинув Володимир Кривоносов 6 лютого під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Поховали його на алеї Героїв кладовища Нове. Ольга Данилишина, Олена Кулаковська, Валерій Мартинюк. Суспільне новини. Рівне.